Вітаю! Перший день після парламентських виборів підсумовуємо разом. Українці вибрали нову Верховну Раду, перші прогнози, куди буде рухатися Україна. Про це та інше у найближчі 20 хвилин. У студії Ярина Матвіїв. Великі сподівання і ще більші несподіванки. Другі вибори у стані війни і рекордно низька явка виборців. Українці обрали новий парламент. Усі соціологічні опитування, проведені до виборів, розбились вщент об результати екзитполів та останні дані ЦВК. Немало несподіванок і на Львівщині. Про те, як голосували львів'яни, у нашому наступному сюжеті.
Без порушень, тихо та спокійно, однак з рекордно низькою явкою. Так пройшли вибори у Львові. Якщо область продемонструвала свою активність у понад 70% і стала лідером по явці в Україні, то обласний центр пас задніх, не дотягнув навіть до позначки 60.
Наші громадяни не провели своє волевиявлення якісно, а деякі просто проігнорували свою можливість проголосувати на виборчій дільниці. Тобто в нас десь явка зараз на цю годину десь 1300 осіб з 2203 людини. Тобто це є десь порядку 50-60%. Це незначна, тобто люди проігнорували більше свою можливість.
Голосування було нудним, так підсумовують побачене спостерігачі. Вибори відбулись без інцидентів та доволі в'яло. Єдине зауваження – мало молоді. У такий відповідальний час її, кажуть, могло б бути більше.
Наскільки напружена обстановка в Україні, на світі, і люди йдуть такі старенькі, йдуть під руку, їм вже скільки було таких випадків, що людині положено на дому, а вона йде сюди, бо хоче зміни.
І хоч в більшості молодь вибори таки проігнорувала, свідомих вистачало.
Очікую змін в Україні і очікую позитивних змін. Надіюся, що прийдуть нові люди до влади і насправді щось змінять. Ну, це важливо. Тому що ми молоде покоління і ми насправді патріоти, і ми надіємося, що все буде класно. Ну, наприклад, дуже багато людей виїжджає з України. Я, наприклад, не хочу. Я хочу, щоб в нас було все круто.
І не лише виборці прагнуть змін, їх чекають і члени дільниць. Попри рекордно низьку явку, виборці таки змінились, констатують останні.
Війна на Сході людей зробила більш свідомішими. Ця біда, що прийшла до нас, тим більше, що тут у Львівській області дуже багато людей загинуло. Я думаю, що люди стали свідоміші і зрозуміли. Ну, але чи всі, не можу вам сказати.
Бюлетені були хоч і не надто великими, все ж виборці у кабінках проводили доволі багато часу. Думали, кажуть.
Ну, я щось не можу сказати, що я чекаю, але надіюся, в крайньому випадку надіюся, а боюся, що ці вибори скоро будуть знову другі. Бо щось ще очікуємо на краще, але переживаємо, що чи буде результат.
Результати шокували багатьох. Те, що показали 4 екзитполи і попередні дані ЦВК, стало справжньою несподіванкою. Якщо радикалам Ляшка пророкували друге місце за результатами численних опитувань, то за даними Центрвиборчкому його посіла пропрезидентська партія, якій раніше давали понад 30%. Партія львівського мера здивувала третім місцем і мало не першим у столиці, в той час, коли у своїй домівці вона ледь входить у трійку. Такі вони результати по Україні. Однак не менш цікавою є ситуація у Львові. Соціологічні дослідження напередодні виборів впевнено вказували на те, що 116-й залізничний округ Львова підтримує свободівку Ірину Фаріон. Однак одвічний борець за державну мову посіла лише третє місце, що здивувало багатьох. І такі несподіванки майже по кожному окрузі. Там, де соціологи божились за одного, перемагає інший.
Вибори з нотою розчарування. Поки Центральна виборча комісія рахує голоси, експерти аналізують доволі низьку явку виборців у неділю. І це при тому, що на президентських виборах у травні люди продемонстрували ледь не рекордну активність. Чому після Майдану і очікувань Революції Гідності ледь не половина українців проігнорувала голосування до парламенту? Далі у сюжеті.
Ще від перших зведень ЦВК в день голосування про кількість виборців, які прийшли на дільниці, українці в соціальних мережах закликали йти голосувати. Але чуда не сталося, і лише трохи більше 52% виборців таки виконали свій конституційний обов'язок. А в порівнянні з президентськими виборами значна частина таки проігнорувала голосування. В комітеті виборців кажуть, все через велику кількість тих, хто не знав, за кого ставити галочку в бюлетені.
Однією з основних причин є те, що ще в четвер напередодні виборів люди не визначилися, за кого вони збираються голосувати. Тобто вони так і не визначили, за кого голосуватимуть, і не прийшли на вибори. Іншою є причиною те, що це протест населення проти того, що немає за кого голосувати і немає з кого обирати.
Та попри все, рекордсменом серед кількості виборців, які завітали на дільниці, Львівщина. Щоправда, і тут виборців частково зменшилося. До прикладу, президента обирали 78, а парламент – лише 70% виборців на Львівщині. Таке зменшення кількості виборців соціологи та львів'яни пояснюють ще й зневірою населення у політиці.
Ну, напевно, зневірилися в правдивості, віри в майбутнє, але вірити потрібно завжди.
Якщо вони щось поміняють в нашій країні, правда, якщо будуть якісь зміни, я думаю, що змінити можна буде. Переконати людей, що таке треба ходити і Чогось добиватися в тому житті, правда?
Я думаю, що вони вже так зневірились в тих виборах і тому всьому, що вже не ходили. Ну, але то є їх мінус, то так не може бути. Не може так бути. Ну, тому що треба, щоб суспільство було активне, щоб воно вболівало за те, щоб от мій голос не пропав.
На явку вплинули і військові, яким Верховна Рада не дозволила проголосувати у зоні АТО. А ще виборці, які не мали можливості голосувати на окупованих територіях. А так само і молодь, яка на вибори здебільшого не прийшла. Та традиційно активними, як завжди, були пенсіонери.
Хочу, щоб було все добре в державі. Як кажуть, знаєте, стабільні, щоб пенсіонери мали зарплату, люди мали це, як його роботу, бачите, телевізорного нема, погрузчика нема, а ми живемо якось на своїй Західній Україні.
Та експерти таку низьку явку пояснюють ще й тим, що українці активніше завжди обирали президентів, а не парламентарів. Та, на жаль, після Майдану і в умовах війни тріумфу свідомості українців не сталося. Жанна Ліщенко, Михайло Когут та Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Вибір зроблений, голоси рахують. А що далі? Чи створять депутати коаліцію і розпочнуть обіцяні реформи? Очевидно одне – тепер їм треба сідати за стіл переговорів і домовлятись. На компромісах і дипломатії буде працювати нова Верховна Рада, переконують політологи. А як зміниться Україна з новим парламентом? Далі у сюжеті.
Голосування показало не такі вже українці темні, якими їх вважають політики. Усі, хто не виправдав їхніх сподівань на задвірки історії, не додали батьківщині, викинули комуністів, не повірили громадянській позиції, не забули помилок свободі і збили пиху блоку Порошенка. Згадали йому і Галатея, і Іловайський котел, і просування сина в депутати. Як наслідок, нижчі відсотки для порошенківського блоку. Тепер, щоб мати пропрезидентську більшість, Порошенко має сідати за стіл переговорів і домовлятися. Причому політологи прогнозують, створять більшу коаліцію.
Велика коаліція – це коли всі політичні партії, які входять в парламент, вони входять до складу, або основні політичні партії, крім маргінальних, входять до складу коаліції. А це буде надлишкова коаліція, скоріше за все. У нас, тобто, коли партії, з яких буде створена коаліція, вони будуть мати понад 50%. Вихід одного партнера з складу коаліції не приведе до падіння цілого коаліційного уряду. Я схиляюся до думки, що скоріше в нас все-таки буде коаліція, яка буде складатися з мінімум з трьох політичних партій.
Такий розклад сил на користь країні. Політики вимушені йти на компроміси, що не дозволить якійсь одній людині чи політсилі узурпувати владу і перетворитися на нового Януковича. Але чи не перетворяться ці компроміси на перетягування ковдри поміж Порошенком і Яценюком, залежить від того, які в кого апетити.
Але для того, щоб мати кардинальні, проводити реформи і приймати кардинальні рішення, потрібно конституційну більшість. Ну, принаймні, великі шанси на те, що вона буде сформована, існують. Тут питання інше, По-перше, чи вистачить волі в керівництва ті кардинальні реформи здійснювати? На словах так, а на ділі час покаже, тому що уряд завжди найбільш вразливий під час реформ. І коли робити реформи, а зрозуміло, що вони мають бути кардинальними, непопулярними, інколи трошки болючими для українського суспільства і громадян, чи влада на це ризикне, чи в неї вистачить сили волі, ну, покаже час.
Чи вплине новий парламент на військовий конфлікт?
Несомненно, парламент будет переходным парламентом.
Швидше за все, що ні.
Его задача
Новий склад депутатів навряд чи щось змінить в стосунках з Росією, переконаний російський політолог.
Его задача будет принять ряд законодательных инициатив, которые будут работать на Украину потом долгие годы. Что касается военных действий, тут нельзя быть уверенным абсолютно ни в чем, потому что здесь инициатива, в кавычках инициатива, исходит из Москвы, и что там завтра повернется в мозгах у господина Путина, сказать сложно.
Однак політологи переконані, це все-таки перехідний парламент, бо не задовільнив очікувань Майдану. Українці не отримали відкриті списки партій, не побачили достатньо нових облич. Тому пророкують цьому парламенту щонайбільше 1-2 роки. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини 20/15, другий телеканал.
І про те, як може змінитися Україна після парламентських виборів, ми говоримо сьогодні з нашою гостею. Це Наталя Зайцева, соціолог. Наталю, вітаю вас, дякую, що прийшли до нас на ефір. Ну, власне, чи зміниться Україна після цих виборів і якою вона стане? Так? Тому що в багатьох країнах Європи є політичні сили, які пропонують людям систему вартостей. Так, це ліберали, радикали, демократи. В нас якби усі демократи, але, власне, чи є от якась певна така ідеологія, яка буде вести Україну на майбутніх 5 років, якщо...
Напевно, головною такою ідеєю, яка вестиме Україною найближчі 5 років, це збереження державності, збереження політичного суверенітету, економічного суверенітету. Я гадаю, що всі партії будуть солідарні в цьому питанні, тому що, ну, зрештою, не можна спилювати гілку, на якій сидиш. Тобто, якщо не буде України, не буде і цієї Верховної Ради. Тому я гадаю, що всі депутати будуть тут цілеспрямовано працювати над тим, щоб Україна ставала сильнішою, посилювала армію, відновлювала економіку і так далі. Але ви дуже слушно зауважили, що якщо на Заході люди обирають між цінностями, так, тобто, як правило, в основі можуть лежати також і певні економічні програми, так, то в Україні ці партії говорять про те, що вони всі є демократичного спрямування, і далі вже не зрозуміло, чим особливо вони між собою будуть відрізнятися в ідеології. І тому можна зазначити, що В рамках, коли ідеологічно партії є дуже близькі, то конкуренція між цими партіями почне відбуватися в площині ефективності і іміджу. До речі, от якщо говорити про ефективність, то це є конструктивний шлях розвитку. Якщо партії будуть змагатися за досягнення, за те, щоб мати можливість надати матеріальні докази своєї ефективності, це дасть Україні стрімкий ріст. Якщо вони зійдуть до того, щоб боротися виключно за імідж, наприклад, більш чесних, більш реформаторських, більш популістських, так, чи більш привабливих для народу, так, це може мати не дуже хороші наслідки. Але з іншого боку, навіть теж таке змагання за імідж чесних, популярних партій дасть нам посилення внутрішнього контролю в рамках Верховної Ради, якісь певні об'єднання, які будуть працювати проти налагодження корупційних схем. Ви пам'ятаєте, що попередню владу, де ключовим гравцем була партія регіонів, критикували за тотальне розкрадання бюджету, за налагодження надприбуткових корупційних схем. Це відбувалося через те, що влада була зосереджена в рамках однієї сили, майже всі відомства контролювала одна і та сама коаліція. Тобто, фактично, ті, хто крав, і ті, хто мав контролювати, щоб не крали, і ті, хто садив, і ті, хто судив, вони всі були з однієї команди. Звичайно, що самі себе вони не переслідували і не чинили перешкод один одному. Даний парламент у нас буде мозаїчний доволі, там будуть представлені в великих пропорціях принаймні три політичні сили, і вони будуть між собою конкурувати, і вони будуть також, намагаючись підтримати свій імідж і якось виокремитися, вони будуть контролювати своїх опонентів і не давати їм можливість накопичувати адміністративний ресурс, фінансовий ресурс. Вони будуть намагатися знайти корупційні схеми в команді конкурентів для того, щоб дискредитувати опонента і підняти свій імідж.
Тобто це буде більше така внутрішня міжосібна боротьба, виглядає.
Так, це буде не стільки міжосібне, як між політичними силами. Так? Тобто це буде взаємний контроль. І єдине, що може тут стати на перешкоді, це якщо вже зрештою вони знову ж таки сядуть за стіл і всі між собою домовляться, що ми не рахуємо вас, а ви не рахуєте нас. Але така модель, вона можлива дуже нетривалий період часу, оскільки вона не дозволяє виділятися і формувати своє обличчя у владі, своє індивідуальне обличчя, яке потрібне для того, щоб знову ж таки ефективно пройти наступні вибори.
В попередні роки в українському парламенті були ліві, були праві, так? Були соціалісти. Цього разу не буде лівих, не буде соціалістів. Ну, якби політична сила буде однорідною. Ці всі блоки, які проходять, вони більш-менш, ну, демократи, так?
Чи з часом може виокремитися якась нова концепція з цих політичних сил, ну, наприклад, та ж соціалістична, так? Або, скажімо, якісь.
Ну, тут прогнозувати надзвичайно складно, але мені хотілося б, щоб ми нарешті, чи наші політичні сили йшли нарешті не шляхом якихось там політичних ідеологій, а щоб вони нарешті почали змагання за допомогою розробки реформ і впровадження, щоб вони конкурували в полі економічних якихось пропозицій, так, чи моделей, які вони бачать, як вони бачать економічний розвиток України і які закони потрібно приймати для того, щоб країна розвивалась.
Угу.
Але направду ми маємо, незважаючи на те, що багато людей говорять, що пройшло багато старих облич, але ми маємо і дуже багато нових облич. Так? І спрогнозувати, в якому руслі будуть працювати зараз ці політичні сили, важко. Ну і я тому думаю, що це буде цікаво.
Можливо, видозміниться український парламент.
Так, можливо. Тобто шанс є.
Угу. Угу.
Побачимо, чи Україна скористається цим шансом. Побачимо, чи депутати будуть пам'ятати, яка шалена відповідальність на них лежить і яку шалену ціну заплачено за те, що вони там сиділи.
Зрозуміло, Наталя, дуже вам дякую за те, що ви прийшли до нас на програму.
Дякую.
Це була Наталія Зайцева, соціолог. Ми говорили про те, чи зміниться Україна після парламентських виборів. А ми продовжуємо. Лідер кримських татар та медсестра з Майдану отримали відзнаку блаженного священомученика Омельяна Ковча. Нагороду вручають світовим та українським постатям за жертовність та відродження гуманізму у світі. Цими вихідними високу нагороду вручили у Львівській опері з нагоди 25-ї річниці виходу з підпілля Української греко-католицької церкви.
Омельян Ковч – греко-католицький священик, який у часи Другої світової війни рятував євреїв від розправи, а потім мученицькою смертю загинув у концтаборі. А уже четвертий рік поспіль церква вручає відзнаки Омельяна Ковча людям за міжрелігійний та міжнаціональний діалог.
Подвиг однієї особи здатен захистити і змінити усіх. Усе залежить від нас. Не стояти осторонь, а робити добро. Від кожного з нас залежить воля і доля нашого народу, його душі і держави.
Одним із лауреатів цьогорічної відзнаки імені Омельяна Ковча став лідер кримських татар, які тепер переживають не найкращі часи в умовах російської окупації Кримського півострова.
Я не уверен, заслужил я ли эту награду, которая носит имя человека, который отдал свою жизнь за спасение жизни других вероисповеданий, за это отправился Принял мучительную смерть в газовой камере. Но бесспорно то, что это послужит делу дальнейшей консолидации нашего народа, украинцев, независимо их этнической принадлежности и вероисповедания.
Свою нагороду отримала і героїчна медсестра, яка в лютому на Майдані під кулями снайперів рятувала поранених. Марія Матвіїв розповідає, тоді на Майдані відчувала себе значно впевненіше, ніж сьогодні під час вручення відзнаки.
Якщо чесно, я вам хочу сказати, я сьогодні набагато більше страху наїлася, як тоді, коли я була на Майдані. Так що, ну, якщо кличуть на допомогу, це для мене це є стан душі. От мене кличуть на допомогу, я й допомагаю. А от кажу, сьогодні в мене було набагато більше страху. Що я пережила за 2 дні до того і сьогодні, то один Бог знає.
Ті люди, які сьогодні отримали нагороди, великі, високі церковні нагороди, заслуговують на те, щоб бути велетнями духу, щоб називатися патріотами України і показувати приклад, як насправді, не словом, а ділом, не купою галасливих слів, а тихою невтомною працею. Щодня вони люблять Україну.
Окрім Мустафи Джемільова та Марії Матвіїв, відзнаки отримали ще й єпископ з Польщі, священик з України та фундатор українсько-єврейської ініціативи з Канади. Михайло Когут та Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Таким день після виборів побачили і проаналізували наші журналісти. Залишайтеся на другому. Події змінюються щохвилини. Ми аналізуємо лише найважливіше з них. Мене звуть Ірина Матвіїв. На все добре.